Вітаю на каналі в гостях у Тані. У нас уже дві ночі підряд морози. Цю ніч взагалі було мінус три на сьому годину ранку. Померзло все, звичайно, ось, подивіться, всі помідори померзли. Стоять страшні, вже можна виривати і звільняти територію. Мороз, звичайно, першу ніч був так собі, хоча помідори відразу померзли. Але деякі квіти, наприклад, у мене як жоржини стояли під, ростуть під деревом, то не померзли. На цю ніч вже було досить таки морозно. Це такий перець ми зняли, там де кое-де залишилось таке е, зелене манюсіньке, а так в основному основну масу перцю ми зняли. Це синенькі померзли, померзли кабачата он далі. Теж все померзло. Але чому я знімаю це відео? Я перед тим, як е, знімати всі плоди, за два дні я показувала, як я буду знімати, що робити, і показувала один фокус. А фокус заключався в тому, що частину помідорів я не зірвала. Вони в мене були ось на таких великих опорах, високих. Я зняла ті опори, обірвала все листя і поклала їх на землю і накрила агроволокном. Я ще, чесно вам кажу, вчора не відкривала, не було часу просто. А сьогодні разом з вами хочу відкрити і подивимося, що воно тут таке. Ну, це я накривала не для того, що там мене не вистачає помідорів, бо їх в мене досить багато ще зелених ми зірвали. Дай Боже всіх переробити, чи поїсти, чи щось. Але ось подивіться, яка картина під агроволокном. Листя померзло в помідорах. Кое-де, де були листочки, ось, бачите, навіть посохли вже за два дні. А помідорчики, а помідорчики кріпенькі. Вони, от, вони не м'які. От зараз подивимося. Бо попереду вже ще теплі дні, ще ж буде, буде, буде тепло. Дуже багато. Я вирішила, думаю, проведу експеримент, подивлюся, чи можна так зберегти. Але в мене не щільне агроволокно. Аби було щільнішим укрите, то я думаю, і листочки б залишилися.
Зелені, не померзші. А самі помідорчики, ось бачите, вони гарненькі, кріпенькі, тому що примерзлі помідори, вони м'які. От зараз подивимося, це не примерз? Ні, не примерз. І тут я ще трохи накривала синіх. Ось, сині накривала. І теж, бачите, як бачите, листя примерзло, посохло, а самі помідори спілі і тверді. А ось я залишила невкриті. І помідор м'який-м'якенький, дуже м'які вони. Ось бачите, такі м'які сильно. Вони такі, ну, ви знаєте, які мерзлі помідори, коли витягуєш їх із морозильника, наприклад. Дуже м'які, вони померзли, вони навіть ось, бачите, такими, наче водою налилися. А ті не такі, то я думаю, що, можливо, вони не не примерзли, але покаже час. Якщо вони не будуть гнисти, а будуть червоніти, то є шанс, що вони живенькі. Ну, ось можна користуватися таким методом, але якщо навіть низькорослі, то теж можна вкривати, хто бажає так заморочуватися. Ось вони лежать такі кріпкі, гарні, немає м'якості, вже вони живі помідори, не мерзлі. На цю ніч знову передають морози, я її закрию, подивимось, скільки там буде градусів. Погода зараз тиха, спокійна, світить сонечко, але ще стоїть мінусова температура. Ось помідорчики такі. Теж були під агроволокном. Ось вони доспівші такі достигли, а це кріпкий помідор. Він ще не достиг, але він і не змерз під агроволокном.